Десять років пролетіли як один. Я дякую Богові, дякую всім, хто був поруч, хто творив цю історію, бо це вже історія. Це крута історія в моєму житті, але я впевнений, що в історії країни і, дай Бог, світу.
Знаєте, вже десять років ми засідаємо і відкриваємо новий сезон роботи нашої поважної ради. Я всіх хочу привітати і сказати дуже важливу роль, яку ми сьогодні відіграємо кожен із нас, кожен член регіональної, так же само поважної ради в цій роботі, тому що наша робота націлена побачити людину, побачити людину в цій ситуації, яка сьогодні у нас є в країні, а це війна. Як зберігаємо ми життя наших воїнів, як думаємо ми про наше майбутнє покоління, про діток. І це дуже і дуже важливо. Я бажаю всім успіху, натхнення, бажаю сімейного затишку і рухаємося до перемоги всі разом. Слава Україні!
Десятий ювілейний рік – це е, рік е, випробувань як для країни, так і для нашого ордену. І е, моє побажання, щоб якнайшвидше закінчилася війна, щоб ми вибрали достойних лауреатів е, в ювілейний рік і е, розвивали країну і е, орден Святого Пантелеймона.
Дуже приємно, коли є ювілеї. І коли є певний шлях пройдений, коли ти бачиш результати на цьому шляху, воно переповнює тебе великими почуттями і відразу тебе штовхає на наступних десять років вийти за межі України, що ми вже робимо, але доєднуватися до медичної спільноти світу, бо ми цього заслуговуємо. Тому на наступних десять років я би хотіла, щоб ми вийшли ініціаторами і затвердили єдиний в світі медичний Оскар. Хай це буде наша ідея, бо ми, українці, маємо на це право.
Я переконаний, що наступні десять років з перевіреними, досвідченими членами команди і новими іменами будуть ще натхненнішими і креативнішими.
Шановні колеги, щиро вітаю вас з ювілейним десятим сезоном е, ордену Пантелеймона. Е, Дуже радію, що вже десять років ми разом. Орден поширюється по всьому світу, об'єднує медичну спільноту, а це надважливіше, що зараз можна, може бути об'єднання. Будь-яких, нам взагалі, я вважаю, треба об'єднуватися, всій країні треба об'єднуватись. То медична спільнота, вона завжди готова до об'єднання, тому що наша професія, наша спеціальність – це між небом і землею, між життям та смертю, тому ми завжди щирі. І ще раз вітаю і бажаю вам всього найкращого.
Щиро вітаю цілу Пантелеймоновську родину з черговим вже десятим роком своєї місії. Бажаю на цей рік наснаги, бажаю, щоб цей рік був для нас не тільки можливістю підкреслити в нашому суспільстві сильніших, але щоб самими такими стати. Щоб цей рік був роком виміни нашого досвіду, щоб цей рік допоміг нам насправді сьогодні відкрити щось більше, ніж мали у минулому. З Божим благословенням у новий рік.
Побажання в десятому році продовжувати примножувати наш спільний потенціал через потенціал кожного. Це стосується і членів Поважної ради, і регіональних рад, і взагалі всіх нас, лікарів, і всіх нас, громадян України. Таке побажання.
Звичайно, десять років – це дуже важливо, важливо для нашого суспільства. І я сподіваюся, що десятий ювілейний рік дасть також і нові цікаві постаті. Звичайно, ми вже зараз будемо готуватися до ювілейної десятої премії. І я дуже хотів би, щоб цей процес проходив в Україні, в регіонах і за кордоном вже тоді, коли в Україні буде мир. От і всім бажаю миру.
Дуже приємно бути частиною цієї команди, команди ордена Святого Пантелеймона. Десятий рік, наче і не дуже великий термін, але в умовах і війни, і вторгнення повномасштабного Росії на територію України це дуже серйозний такий інструмент боротьби за нашу незалежність і за нашу перемогу.
Надзвичайно приємно сьогодні долучитися до кола поважних членів Поважної ради відзнаки святого Пантелеймона. Ця чудова громадська ініціатива Віддзеркалює, мені здається, бажання українського народу до єднання у ці складні часи. І здається, що десятий ювілейний сезон обнаділює всіх нас, і здається, що він має всі підстави бути вдалим, бути успішним, на одному диханні бути проведеним. Тож бажаю усім наснаги творчої, професійної. Тож бажаю усім міцного здоров'я, бажаю усім єднання заради української перемоги, заради українського єднання. Слава Україні! Героям слава!